Коломия – краса навколо нас. Під такою назвою у столиці Покуття представили фотороботи Валерія Дідорака, ініціатор виставки «Культурологічний проект «Наше місто», приурочене мистецьке дійство 770-річчю першої літописної згадки про Коломию. Урочисте відкриття відвідало багато гостей, серед них і знімальна група телеканалу НТК.
Активна творча діяльність Валерія Дідорака розпочалася 3 роки тому. До того чоловік працював кравцем у військовому ательє. З 2008-го пан Валерій повністю присвятив себе різьбі по дереву, пластиці по шкірі та скульптурі. Фотографія теж посідає не останнє місце у житті митця, але справжнім фотохудожником він себе не вважає.
Я люблю сам процес фотографування, щоб відобразити ту всю красу. От. А воно так спонтанно вийшло, що був достатньо вже матеріалу. Так. І ідея виникла показати цю красу, що є навколо нас, от, людям.
Зініціював фотовиставку засновник культурологічного проекту «Наше місто» адвокат Михайло Петрів. Це далеко не перший такий оригінальний подарунок писанковому краю. На думку чоловіка, коломийським талантам немає кінця, тому важливо відкривати нові імена та показувати їхні творіння людям.
На виставці представлено роботи фотомитця Валерія Дідорака, яка відображає те, що нас оточує кожен день. Не будівлі міста, не архітектуру міста, а власне природу.
Наше місто, переконаний, найкраще місто, от, і природа тут найкраща для мене. От, це якраз і є сама головна ідея – показати цю красу, яка є не тільки в Коломиї, а навколо Коломиї, щоб всі подивилися трошки з іншої сторони на Коломию і все, що навколо Коломиї.
На експозиції у музеї історії міста пан Дідорак презентував 101 роботу. Всі ці фото створювались протягом останніх 3 років. Тематична виставка поділена на 4 частини, навіть своєрідні мікросвіти. Прут – життєдайна артерія нашого міста, коломийські тумани, коломийське небо та цікавинка – коломийські комахи. У такому ракурсі писанкове місто точно ніхто ще не показував, тож гості музею були в захваті.
Мені дуже приємно, що я сьогодні на відкритті фотовиставки мого доброго товариша Валерія Дідорака. І це було відкриття для мене, що він займається ще і фотографією. За що би він не брався, він доводить роботу до кінця. Дуже якісно, технічно і композиційно. І, ну, тобто Коломия має доброго художника. І я Валерії бажаю багато-багато творчої наснаги, і аби він нас дивував постійно чимось новим.
Культурологічний проект «Наше місто» обіцяє далі дивувати коломиян. Вже невдовзі у приміщенні музею історії міста відбудеться нове мистецьке дійство. Привідкрив завісу Михайло Петрів.
Культурологічний проект «Наше місто» буде продовжувати фотовиставки і, користуючись нагодою, я запрошую через тиждень до Музею історії міста Коломиї, де буде представлена культурологічним проєктом виставка «Нічна Коломия. Імпресія ночі».
Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».